Так, а ну тихо мені всі. Тих, тихо, тихо, не шумим, тихо. Тихо, Колян, я зараз до кого обращаюсь взагалі, а? Тихо, тихонько, все. Все, Ізольда Філіповна. Вас, кстати, говоря, це теж касається. І кота Василя на руки, будь ласка, візьміть, щоб він в самий такий відповідальний момент ще й не нявкнув. Тут і ви тихонько всі. Тихо, значить, замерли, щоб мені ні шороху, ні звуку, понятно? Тут зараз таке почнеться, що ще ніколи не було, і, а от случилось, так. Да. Случилось. Так что, значит, ведем собой тихо. Так, что вообще, чтобы, чтобы никого не заметно было и не чутно. Ясно? Не, не спугните. В Кремле анонсировали важный международный телефонный разговор Путина. Президент России Владимир Путин проведет важный международный телефонный разговор 23 января. Об этом сообщил пресс-секретарь президента России Дмитрий Песков. Передает ТАСС. Важный. Настолько важный. Настолько, вот понимаете, что его лично сам Песков анонсирует. Передает ТАСС, вся Росія замерла в ожидании, потому что вона понимает, что зараз случится что-то такое, что раньше собі навіть даже представить даже ні, ні, ніхто не міг. Та ну елки-палки, ну що ну, случилось? Ну що ви за люди? Ну я ж просив. Тихо, що. А, а це в мене шо? Блин, точно, сейчас я. Хух, сори, я сейчас порю. Так, алло. Так. Да. Так а де ти лазиш, я не розумію? Та тут весь мир замір вже в ожиданні новості пулеметом строчат, а воно десь шляється. Чим ти там ну, Так, швидко ноги в руки і марш пішов. Давай, так, да, це дуже важливо, дуже. Так що бігом. Ну скажи, що ти потім прийдеш, ну подождуть. Пять минут, изменившие регламент. Путин прервал НАП-совет для международного разговора. Президент России Владимир Путин вынужден был прервать НАП-совет для проведения международного разговора. Как отметил сам президент, беседа займет пять минут. Что это за сверка часов? Пять минут, изменившие регламент. Изменившие мир! Який после такого события уже никогда не будет прежним. Там чуть вся планета в другую сторону не полетела. Весь мир на ушах всех одно интересует. Что ж ты за важный разговор-то такий был, а? І коли люди узнали, ну вони реально ахнули. І всі согласились, одразу, що ну да, це епохальне забуття. Воно буде вписане в учебники мірової історії, і не просто вписане, а такими прям золотими буквами. Путин экстренно прервал совещание ради звонка из Гвинеи-Бисау. Президент РФ Владимир Путин во время заседания агентства стратегических инициатив сообщил присутствующим, что ему нужно отойти для международного телефонного разговора. Позже стало известно, что президент РФ пообщался по телефону со своим коллегой из Гвинеи-Бисау Умаруссиса Ку Эмбало. Пресс-служба Кремля сообщила, что лидеры государств обсудили расширение партнерства в торгово-экономической, инвестиционной и гуманитарной сферах, а также условились продолжить личное общение. І нам з вами повезло жити от іменно в це время. Представляєте? А от представте, от якщо б ну, не відбулося цього важного, настільки важного міжнародного розговору з цим кумаром, як його там було, як там його, да? от в якому би мірі ми після цього з вами жили? Тому це все важне. Це, це от настільки важно, що сам Путін лічно, кинувши все, на крилях любові, кинувся до телефона. Бо це це не було настільки важко, він би, може, б там поручив своїх васалів це зробити. А, вони кажуть, а, а, а ми, вибачте, ми не можем, ми, ми зайняті. У нас тут час у нас тут час рандеву покруче вашого буде. Росія зараз взагалі на такий рівень вийшла. Росія і Зимбабве договорились вместе развивать медицину. Правительство России и Зимбабве заключили соглашение о сотрудничестве в області здравоохранения, медицинського образования и науки. А, каково? Ну, от вже заради цього стоїло ставати міровими згоями, щоб гордо вийти і так сказати, ми будемо розвивати свою медицину і науку со страною, яка сама по себе є синонімом антисанітарії. І зараз вона своїм опитом з Росією буде ділитися. Бо їй це потрібно, для неї це важливо. А вона зараз такими такими настільки настоковажними і нужними ділами займається, що нічого важні і нужні в цьому мірі немає. Вони вони всю країну цю херню зараз маються в Росії. Предложили переіменувати Чорне море в русское. Депутат Саратовської облдуми Буланов призвав переіменувати Чорне море в русское. Так у вас уже єсть. Море Лаптевых, это ну, самое, что не на есть русское море. А Черное море, это для вас скорее мертвое море. Там от ваших трупов уже давно сероводорода воняет. Ну, а это все, конечно, спасибо кому? Давайте спасибо Трампу скажем. Вот бачите, Дональде Фредовичу, до чего ваши вот эти нездоровые экспириенсы доводят? А вы же за вами тут же начинают обезьянничать. Не делайте так больше. Трамп заявил, что рассекретит все данные об убийстве Кеннеди и Мартина Лютера Кинга. Ну, вот нашего вы это сделали, а? Ви ж не розумієте, що вони тут же почнуть за вами косплеїти. В Госдуме потребовали от Следственного комитета провести расследование убийства Лермонтова в 1841 году. Депутат Госдумы, народный артист России Николай Бурляев, обратился в Следственный комитет с просьбой установить обстоятельства гибели поэта Михаила Лермонтова, убитого на дуэли в 1841 году. Убедительно прошу вас о проведении современного, честного, непредвзятого расследования с использованием современных технологий, имеющихся в распоряжении Следственного комитета России, говорится в обращении. Цитата Париа Новости. Догадалась таки, да? Ладно, придеться признатися, що вже тут що. Ну, коротше, Лермонтова вбив. Ви, ви кстати, запишете нам це, як явку да? От, Лермонтова вбив Бандера Степан Андрійович. Да, того ви, кстати, ні одной візитки Яроша на місці його убийства так і не знайшли. Ярош чуть позже приїхав, хотів добити, а потім, ну, смотри, що Бандера все зробив ідеально. Ну, кажуть, що я буду лізти. Да, і це чуть... Ну, тут же не визволо мірову війну, але для цього не состоялось самого головного, без чого Росія ні війни не почне. І от на цей раз вона ну, довго мучилась, там, зважувалась, і ну, на цей раз вона на це наважилась і вона це зробила. В Росії об'яснили прильоти по городам РФ Божії кари за гріхи росіян. Русская православна церква заявила, що війна в Україні почалась із мастурбації. Ти ну, так ти й не поспориш, ну самі винуваті. Надо було штани Путіну як-то поплотні зашивати, щоб він туди менше руками лазив. І тепер це ваш общий грех. Думайте, думайте, як ви на будущее будете це і справляти. Россиян могут обязать авторизоваться через госуслуги для покупки секс-игрушек. Роскомнадзор заявил, что готов рассмотреть предложение сенатора Совета Федерации Артема Шейкина о том, чтобы россияне проходили авторизацию через портал госуслуг, прежде чем они смогут перейти в раздел товаров с маркировкой 18+. А потом фамилию, имя, отчество каждого купившего публиковать на первой странице газеты «Правда», чтобы россияне хотя бы знали, из-за кого следующая война началась. Игрушку они себе нашли. Нашли, чем играться. Хочете помастурбировать, пожалуйста, нате. Ваше государство вас всем всегда обеспечит. В Газдуме анонсировали уроки патриотической песни в российских школах, которые проведут шаман и газманов. Что вообще, что вы школы свои уже превратили, а? Я боюсь даже спрашивать, какие там у них остальные предметы. Зато и Лермонтов, если бы посмотрел список рекомендованной литературы, он бы тут же сами застрелился. В Бандере даже командировку не пришлось бы оформлять. Путин велел включить книги зю-писателей в списки рекомендаций для чтения школьникам. За это отвечает Минпросвещение. Срок исполнения 1 июня. Так что к летним каникулам списки должны быть обновлены. Представляю, я, конечно, за их не лет. Те дети будут ждать летние каникулы с каким-то содроганием. Но их к тому времени уже должны качественно подготовить. И тут, знаете, одних только шамана с Газмановым ну, маловато будет, чтобы превратить все будущее поколение в кабзонов. Девятиклассников Сахалина учат выживать в ходе СВО. Занятия назвали важными для основ безопасности поведения в мирное и военное время. Губернатор региона Валерий Лимаренко, говорится на сайте школы, инициировал проведение таких занятий не только в Холмске и поддерживает их. Ну а что надо еще обычному какому-то русскому школьнику? Пару таких каких-то уроков и в утиль. В школах Перми разместили плакаты с рекламой службы по контракту. Также ее публиковали в школьных группах по ВКонтакте. Общественники подали жалобу о проведении такой акции. В мэрии подтвердили, что в школах размещены информационные материалы о военной службе по контракту. Они размещены в местах общего пользования и во ВКонтакте. Ты, баба, еще жаловаться удумала, а? Да расстреливать таких надо. Причем самим же школьникам эту процедуру надо и поручить. Бо в школу ребенок должен приходить уже готовым штурмовиком, никогда там с будущими двухсотыми панькаться. Первый российский регион ввел еженедельные разговоры о важном в детсадах. Мэрия Вологды объявила о запуске еженедельных занятий разговоры о важном во всех 78 детских садах города. Этот проект приурочен к году защитника Отечества и 80-летию победы в Великой Отечественной войне. А что у нас нынче важно? Важно? В чому це дуже важливо. Бросить все і бігти на п'ятимінутний розговор з президентом Вінє Бісау. І тут уже, я вам скажу, даже зімбабвійська наука безсильна. Бо, як то кажуть, коли пацієнт не хоче жити, тут люба медицина вже безсильна. а їх не хотіть жити, починають вчити з самого раннього дитинства. Що в принципі правильно. Ну, смисл давати їм виростати, щоб вони що, потім виросли і що йшли перейменовувати Чорне море, шукали убій Лермонтова. І купували фалоімітатори через госуслуги. І нічого важливого вони всією своєю стороною придумати що то не можуть. Ну а тепер давайте і ми з вами про саме наше те саме важне поговоримо. А що у нас таке саме важне? У нас іде війна. І ми з вами всіляко повинні допомагати Збройним силам України воювати цю війну. Ну а як ми можемо допомагати? Ми можемо допомагати нашими з вами донатами, які дуже потрібні. І ми з вами взяли під опіку 120-й окремий розвідувальний полк, який ми непогано забезпечуємо. Але знову хочу понить. Я вже цього місяця цінию. Що ми з вами, хоче там скільки разів не говорив, ми з вами з мінусів в цьому місяці так і не вилізли, і треба б якось Піднапрягтись нам з вами, тому що ну, потреби в забезпеченні є, вони завжди великі. Ну, особливо неприємно бачити мінус в графі, ті, які знаєте, через яку ми забезпечуємо наших військових. Ми повинні їх все-таки. Добре забезпечувати, ми повинні добре про них дбати. Я давайте вам нагадаю, як це робиться. Ось у вас на екрані зараз два QR-коди. Один веде на банку в Монобанковій, інший веде на конверт в приватбанковій. Все це робиться дуже легко. Просто навели свій смартфон, класнули цей QR-код, вам там уже все. Все, що треба, ваш смартфон покаже. Туди вводите просто суму свого донату і тим самим допомагаєте Збройним силам України, і, зокрема, 120-му окремому розвідувальному полку. Е, окремо наголошую, нічого, ну крім самої суми доната, вписувати туди не треба, зазначати не треба, тому що і той, і той платіж іде прямо на 120-й окремий розвідувальний полк. Якщо вам ці варіанти незручні, будь ласка, опускаємося в перший прикріплений коментар або в опис до цього відео. І там знаходимо купу всяких різних варіантів, якими теж можна скористатись, і Багато хто користується саме цими варіантами. Будь ласка, це теж зручно, це теж правильно. Там є з чого вибрати. Там є картки в різних банках. Є короткі посилання на ці картки. Yeah. Є, є там купа інших варіантів. Там є сторінка наша на GoFundMe, яка чудово працює для тих, хто живе за кордонами України. І, до речі, там особливо хотів наголосити, там можна зробити анонімний платіж, і ніхто в тому числі і ми не дізнаємося навіть від кого цей платіж надійшов. Це дуже зручно. Крім того, там є PayPal. Там є скріл, там є наш біткоін-гаманець, все це чудово працює. Вибирайте будь-який з цих варіантів, але якщо ви вибираєте якийсь із цих варіантів, там обов'язково зазначайте, для кого йде платіж. Тому що дехто допомагає, зокрема не тільки Збройним силам України і допомагає нашому проекту, що теж хороша благородна справа. Ну, після допомоги Збройним силам України, але ну. Велике до вас прохання все-таки писати зазначення платежу там, нашим хлопцям, військовим, щоб ми розуміли, що це військовий воєнний платіж, а не, скажімо, на наш проєкт, там коляну на буси, коту василю на не знаю, на Апахмілоні і Зольді Філіповні на Віскас, наприклад. Ну, Там якось окремо все це зазначайте, але окремо хотів попросити тих, хто любить наш проект, тим, хто хоче йому допомагати, хоче, щоб він живі розвивався, і щоб... Каляну було чим закусити, як то кажуть. Значить, щоб, ну, щоб це відбулося, краще стати нашим спонсором тут же ж на Ютубі. Опускаємось під це відео, там біля кнопочки підписка. І подивіться, будь ласка, чи кнопка підписки. У вас повинна бути неактивною. Обов'язково повинна, щоб ви повинні бути підписані. Іноді ця підписка злітає. Тому прохання час від часу перевіряйте. І біля цієї кнопочки, ну а той, хто не підписаний, підпис... підпишіться обов'язково. Дуже велике до вас прохання. І там же кнопочка спонсорства, виберіть будь-які з тих варіантів, які там зазначені. Там є дуже і дуже бюджетні. Вас воно сильно не обтяжить, а нам це буде хороша, приємна допомога. А ще краще, щоб. Бути весь час з нами, допомагати нашому проєкту це стати нашим партнером на Патреоні. Бо ну, там якось кількість людей постійно зменшується, це ну, нам не сильно приємно. Давайте, якщо дивитесь наш проєкт постійно, любите нас. Ставайте нашим партнером на Патреоні, визначте там якусь мінімальну суму, яку ви можете час від часу нам платити. Один раз там зареєструйтеся, воно все працюватиме автоматично. І вам це буде зручно, і нам це буде зручно, і всім буде приємно, що ми з вами так гарненько все організували. Але в першу чергу ми, звичайно ж, допомагаємо Збройним силам України. І давайте цей місяць якось ну, більш-менш закриємо, бо це вже ну, така, для цього місяця це фінальне прохання буде. Давайте напряжемо, щоб ну, бо витрати дуже. Сильні пішли, нас там певний час в ефірі не було. Дехто розслабився, давайте беремо себе в руки, допомагаємо Збройним силам України. А збройні сили України зроблять так, що все буде Україна.